Сьогодні я розкрию один спірний момент, яким користуються продавці риболовного спорядження, і відповім на питання, чи потрібен взагалі великий силікон. До речі, на відео буде доказ цієї теорії. Після того, як я перепробував декілька великих приманок на одному місці, пішов на зменшення, і це виявилось успішним. Під час перегляду риболовних журналів мені потрапила в руки стаття норвежського риболовного гіда, який на декількох озерах в Норвегії вже кілька десятиліть кожного дня ловить щуку, і разом з ним ловлять його клієнти. Тільки робить він це на живця, що відразу відвернуло мене, і я вже почав листати далі, коли зачепився за слова «сама ефективна наживка до 10 см на щуку любого розміру». Я відразу перечитав всю роботу. Самою цікавою там була статистика, де на великого живця близько 20 см було 1-5 клювань в день, а на малого 10-20. Саме головне, що розміри щук були майже однакові, тільки на великих живців приходилось менше клювань кілошок і півторашок. Мені здалося це цікавим, але я подумав, що це просто такі особливості на тій водоймі, і не придав великого значення, доки мені в руки не потрапила ще одна стаття. В ній американський рибалка стверджував, що щуки до 5-6 кг гарно реагують на силікон 4 дюйми, і більший він не використовує, бо це тільки відсікає тих же півторашок. Після цього я відразу почав шукати наукові роботи на цю тему, бо зараз з кожного кутка пропагандується тренд ловлі на великі приманки. Перед тим, як перейти до самого цікавого, прошу поставити лайк, щоб більше людей дізналося таку важливу інформацію. І як виявилося, є декілька наукових робіт на цю тему. Сама цікава, на мій погляд, була робота американських вчених. Вони проаналізували 784 щуки і більше ніж 2000 вмісту їх шлунку. Для досліду були обрані три групи риб різного розміру і аналіз по трьом параметрам. Сама велика здобич, яку може проковтнути щука, сама мала, якою живиться риба. І, як мені здається, сама цікава для простих рибалок, це сама часта здобич, яка була в шлунку риби. Провівши аналіз даних, вчені прийшли до висновку, що розмір здобичі міняється зі збільшенням розміру щуки. Але відбувається це нелінійно, що ми бачимо на графіку. Основна кількість здобичі не перевищує 100 мм.
Тобто у щук розміром і 400, і 600, і 800 мм здобич приблизно одного розміру. З наступного графіку ми бачимо, що зі значним збільшенням риби розмір основної здобичі мінявся не дуже сильно. І, що саме цікаве, мінявся в сторону зменшення відносно розміру щуки. Це пояснюється тим, що з точки зору енергоефективності здобич до 100 мм є самою вигідною, бо щука витрачає мало сил на полювання і перетравлювання. Чим більше щука, тим більша в неї швидкість, і піймати маленьку рибку для неї зовсім не складно. Більша здобич є рівноцінним суперником, і дуже часто щука обирає простіший варіант. Сама велика здобич, яку взагалі здатна з'їсти щука, це риба, яка займає приблизно до 50% від довжини щуки, що ми бачимо з наступного графіку. Але таку рибу щука в багатьох випадках намагається уникати, тому що під час вибору здобичі щука оцінює ймовірність проковтування і намагається мінімізувати пусті витрати енергії, якщо їй не вдасться втримати здобич. Також вчені виявили, що довжина здобичі приплюснутої форми по типу ляща чи карася значно менша, чим прогонистих риб, що також допомагає нам у виборі розміру приманки. Ще вчені вважають, що щука їсть ту рибу, що доступніше. Тобто, якщо перед нею плавають середні плотвички, вона не буде шукати здорову здобич, навіть якщо це щука 10 кг. Такі дані є і про судака, і про окуня. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, і я зроблю детальний огляд на цих риб. Підсумовуючи дані, хоча я думаю, ви і самі все зрозуміли, головна здобич щук розміром до 6 кг це рибки приблизно 70-80 мм, що відповідає приманках до 4 дюймів. Якщо в ваших умовах щуки до 6 кг це основна риба, а більші риби рідкість, то вам зовсім не потрібно брати силікон 6, 7, 8 дюймів. Надії на крупніші улови. Цього не станеться. Якщо у вас ціль зловити десятку і ви знаєте, де вона стоїть, то можливо є сенс збільшити приманку. Тому я вважаю, більшості риболовів не потрібно вестись на рекламні кампанії виробників і ловити на приманки потрібного саме для вас розміру і кольору. До речі, про найкращий щучий колір можете подивитися на моєму каналі.
Дізнавайтесь більше і не дайте себе ошукати.